Всім доброго дня. Слава Україні. От приїхав познімати до вуйка ту кобилу, що в мене вже є на каналі. Я скорше знімав, а тільки їй було 9 днів. Лошичці. А втікає. То вуйко в полю живе, а трохи така дика. Але до вуйка підходить, вона мене не знає, трохи чужий. От така лошичка. 3 місяці. 3 місяці досить непогано виглядає зараз на 3 місяці. Ото кобила, то така гуцулка. Що я казав їй вже скільки то їй років. 20 з чимось, але кобила понині родить лошат. Вуйко неї нічого не робить, але тільки возить воду, таке об нього води нема, він в полю живе. І от така лошичка, він парує кожного року кобилу. Кобила зараз трохи схудала, бо лошиця все, а так то кобила файна. От така лошичка, лошичка від нашого українського ваговоза. Жеребець був файний, моцний. Та й лошичка така, ну не дуже, я би сказав, така. Не є така аж сильно груба, але ну, на 3 місяці досить непогано виглядає. Велика, досить велика. Ноги має файні грубі, в колінах такі. Рахуйте, дивіться, яка кобила. А лошиці 3 місяці. 3 місяці лошиці. Лошичка буде продаватись. Ну, кобила трохи щури, теж мене не знає. Ну, така конь. То пасуться все поля кругом. Знімаю відео, бо десь вуйко казав, що буде продавав лошичку. Зроблю відео, якщо хтось захоче. Кобила така є, вона ці щури, але вона не кусає. Вона просто стій, маленька, стій. А вона все відходить. Не дає до себе близько підійти. Лошичка буде продаватися. Буде продаватися, я приїду і познімаю, не знаю, чи за місяць, чи за два. Він щось каже, що таке планує, вона йому не потрібна. А лошичка файна, від файного коня. Той кінь я ще скорше знімав, він є на каналі. То такий жеребець моцний. Ну, така лошичка. Хто захоче, я приїду ще раз його познімаю. Коли він скаже, він казав, що за місяць чи за два. Я приїду ще раз познімаю, зроблю відео, номер буде в описі. Там дзвоніть, договоритися. Ну, така. Кобила невелика, я знаю. Десь може під метр 50 має висоти. Але лошата дає моцні, бо вона кожного року є лошата від неї. То там такі лошата, ну, в неї не вдаються, вдаються переважно в жеребця. От я кажу, лошичка, зараз їй 3 місяці. О. Якраз сьогодні 30 жовтня, а вона 28-го було 3 місяці.
От така лошичка. Досить файна на 3 місяці, то до мене не підходить, мене не знає. Я приїхав то познімати, вуйка зараз нема вдома. Поїхав, казав, щоб я знімав. Кобила знову жеребна. Якраз 7 липня її парували. Ну, підійдіть трошки ближче. Не дають до себе підійти, втікають. От така лошичка. По поводу реклами, кому щось треба, може зазняти, закинути. Хто що може продає. Там є номер в мене в описі. Звертайтесь на Viber. Хто хоче, то дзвоніть, питайте. Опублікуємо. Там є номер, дзвоніть. Кому що потрібно. Кобила скільки за щось 23 роки чи скільки? То вуйко казав, але вона на свої роки капець. Файно виглядає. А вона тако нічого не робить, вуйко її тримає заради того, що він воду возить. І вона тако родить лошата кожного року. Він тримає лоша і просто продає та й все. На руки, але то кажу, того разу парували з файним жеребцем, такий жеребець моцний, він є на каналі, тут такий український ваговоз. Каштановий такий. Я його не дає до себе просто ближче підійти. Я її ще познімаю, як він скаже, коли він вже такий продає. Він вже казав, що хоч трошки, каже, поки коні се пасуть. А о, що робить? Хоче доріт. Стоять, коні нічого не роблять. Ну.
Файна лошичка, нема що казати. Стій, маленька, стій. На, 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 на. Трошки їх перепняв. Чуть-чуть далі. Най попасуться. Кобила захищає, не дає підійти до неї. По то коні то все кругом поля. О. Хотів більше нема коні трохи. Ну, кобилка така, вона не є дика. Вуйко підходить, зразу до нього йде все. Мабуть, просто мене знає, я приїхав. І до мене так трохи не хоче йти. Я ще приїду, познімаю, коли вона буде продаватись. Хто захоче, то на руки. Така буде. Така лошичка буде на продаж. Вона буде досить моцна, набагато більше від кобили, вона вже є тільки 3 місяці, вона майже за зростом як кобила. О. Файна грубенька. Я її знімав, як був її тиждень часу, чи скільки там, 9 днів. То можете подивитися, яка вона була. Стій, не бійся. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Кому що може щось потрібно, викладайте фотографії навіть в коментарі. Може, комусь треба щось опублікувати. Не може дозвонитися або ще щось, то можете писати в коментарях. Я перезвоню або відповім якось. От такі коні. Буду знімати далі.
Заїхав тут до вуйка. Кажу, він собі каже, що буде продаватись, але ще зараз поки що ні, каже, ще якийсь місяць, хай ще сі пасе з кобилу, поки нема снігу. Та вже казав, таке місяць, півтора, два ще потримай. А далі то буде продаватись. То зроблю відео і хто захоче, позвонить. Вона вже фактично і навіть можна відлучати, вона вже о 3 місяці, вона вже самостійна, вона вже пасеться, п'є воду, все, як має їй бути, все вже така. Як буде продаватись, то я приїду ще раз кажу, познімаю і лошичка буде в продажі. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. По поводу реклами звертайтесь, там є номер в описі, на Viber або по телефону, кому як підходить. Всім дякую, слава Україні!